Запросили, привітали, нагородили, провели. Напередодні від'їзду на чемпіонат світу з фехтування Романа Свічкаря та його тренера Ірини Одокієнко вшановували у відділенні Національного олімпійського комітету України в Харківській області. Вони були визнані найкращими спортсменом і тренером червня та отримали заслужені нагороди, іменні призи та грошові премії. На чемпіонаті Європи в італійській Генуї харківський фехтувальник виграв для України першу за тридцять один рік золоту медаль в особистій шпазі.
Це дуже приємно для моєї родини, для мене. Ми хочемо популяризувати спорт в Харкові та в Україні, і приємно, що про спорт кажуть. І такі премії дають додатковий такий оглас в медіа та в своїх спортивних кругах також це дуже приємно. Да, це дуже, дуже приємно. Я намагаюсь так бути більш серйозним та спокійним, а взагалі я дуже радію, не сильно цього показую, тому що фокусуюсь зараз на змаганнях.
Свічкар та Одокієнко неодноразові лауреати конкурсу «Спортивна зірка Слобожанщини», а вперше вони разом були визнані найкращими сім років тому. Часи змінюються, традиції зберігаються.
Харьков э, очень много внимания уделяет именно результату своих спортсменов и старается их как-то немножко
Харків дуже багато уваги приділяє саме результатам своїх спортсменів і намагається їх трохи підняти, щоб вони відчули впевненість, що не байдужі місту.
поднять, и чтобы они почувствовали уверенность, что они не безразличны городу.
А те, що мене визнали, я думаю, ну, не буду скромнічати, заслужила.
А то, что меня признали, я э, думаю, что, э, ну, не буду скромничать, заслужила.
Говорячи, що він зараз сфокусований на змаганнях, Свічкар мав на увазі чемпіонат світу у Тбілісі. тридцятидворічний харків'янин заявлений у особистих та командних турнірах. До речі, у нього є дві нагороди світової першості. У дві тисячі вісімнадцятому році Роман здобув індивідуальну бронзу. Через рік виборов срібну медаль у складі чоловічої збірної України. Для повного комплекту бракує золота.
Чемпіонат світу – це важкі змагання, найсильніші спортсмени зі всіх країн, тільки збірна. Ми цілий рік до цього е, йшли, відбирались, набирались досвіду, набирали такий спортивний накат. Після Олімпійських ігор в Токіо е, весь склад змінився, залишився тільки я з чотирьох. І зараз в нас дуже сильна команда, але ми ще не показали свій максимум. Тому я ось дуже заряджений і хочу, щоб в нас з хлопцями все сталося і був найсильніший результат, який ми можемо показати.
Он вы, должен выступить на,
Він має виступати на свій рівень на даний момент.
на, на свой уровень на данный момент.
Вимагати від нього я поки що нічого не можу, тому що наша основна мета – Олімпійські ігри, а до Олімпіади треба йти, як то кажуть, підніматися сходами вгору, а не перестрибувати, щоб упасти одразу.
Требовать я от него ничего пока не могу, потому что наша основная цель – Олимпийские игры, а к Олимпиаде надо идти, как говорится, подниматься по ступенечкам вверх, а не перепрыгивать через себя, если потом упасть сразу.
Ось так буде поступово.
Вот так будет постепенно Европа, мир, Европа, мир, Олимпиада.
Європа, світ, Європа, світ, Олімпіада.
Спортивна зірка Слобожанщини – спільний проєкт регіонального відділення НОК України спортивних журналістів та організацій. На червневому зірковому небосхилі компанію шпажному тандему склали харківські синхроністки, які виграли дві срібні медалі на чемпіонаті Європи, та їхні тренери.
Свого часу відділення НОК України в Харківській області прийняло це рішення проводити спортивну зірку Слобожанщини. Це трапилось у дві тисячі сімнадцятому році, в березні місяці. На сьогоднішній день пройшло вже дев'яносто п'ять таких засідань. Ми так проаналізували близько трьохсот чоловік, наших спортсменів, кращих з кращих, стали лауреатами спортсмени і тренери. І дуже приємно, що ця номінація живе, і спасибі нинішньому нинішньому складу відділення НОК України, що ми прийняли рішення спортсмени отримати грошову нагороду за, за свою працю. Це дійсно є мотивація, і в цьому конкурсі народжуються нові зірки спорту Харківщини, які виходять в складі збірної команди України на вже міжнародну європейську орбіту і достойно там несуть прапор Харківської області, прапор України, своїми результатами стверджують, що Україна була, є і буде, і Україна сьогоднішній день не переможе. Ми будемо робити все можливе для того, для того, щоб сьогодні показати всьому світу, що для нас спорт – це не тільки фізична активність, а набагато більше.
Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, спортивні новини.